А коли кажуть, завжди Україна є, тобто є, <laughs> буде, буде наша нація сильна і завжди Україна буде. Ну, територіально так, і то вже зменшена, і без зброї неможливо, ну, нереально неможливо повернути без зброї. Це Україна, як і кожна країна, перш за все не територія, а люди. Що така демографська криза страшна, демографічна, нереальна, то ну, якось просто наївно, романтизовано ні про що звучить, а скорочення просто ненормальне, жахливе населення. І ось пенсіонери, які зараз 40 плюс, які вже, ну, жінки не в фертильному віці, і далі бабусі всі, дідусі там, це, ну, зараз вони живуть, через 10, 20, 30 років їх не буде, які вже не відроджуються, ну, і це покоління, яке має народжувати, воно на фронті, або виїхало і точно не повернеться, мільйони там, мільйони людей не повернуться, вже там створяться сім'ї, життя і не захочуть повертатись по певним причинам. То просто я читала жахливу статистику і всім нам співчуваю. Не статистику, а прогноз. Просто страшний, що в 2100 році, це через 75 років, в Україні буде 15 мільйонів населення. Страшніше не буває, фільм жахів відпочивають з такими прогнозами. Що просто населення, яке було 52 мільйони в 90 якомусь році, скоротилося, буде на 15. Ох, тому що ті діти, які мають народжувати, не мають бути на війні. І дівчата там, медики, і хлопці молоді. Хто ж буде народжувати? Ну, не бабусі, дідусі. Не 40 плюс, 50 жіночки років і так далі. Хтось думає про те, що нація не відроджується, а зникає, коли нема кому народжувати діток? Хтось би подумав.